Якщо ви вважаєте, що таргетолог – це людина, яка натискає кнопки в рекламному кабінеті та налаштовує рекламу, і на цьому все, то це відео саме для вас. Ринок змінюється, бізнесу потрібно вже набагато більше, змінюються інструменти, все насправді дуже динамічно в світі маркетингу та діджиталу. Тому давайте з вами розберемося, які таргетологи вже не потрібні навіть на сьогоднішній день, чию функцію може забрати на себе практично будь-який підприємець або штучний інтелект самостійно це робити, а які таргетологи навпаки потрібні, які навички на сьогоднішній день роблять з вас справжнього сильного спеціаліста, на якого готові полювати роботодавці, бізнеси і працювати саме з вами. Поїхали!
Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло Дубчак, я підприємець та маркетолог. Посилання на всі а, мої проекти будуть внизу під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та можете підписуватись на мій Instagram також. Тож, я щиро вважаю, що ринок зараз вже перенасичений просто таргетологами. Давайте розберемося, хто такий просто таргетолог, який особливо нічим не виділяється від інших. Найперше, це людина, яка вміє працювати з певним обмеженим арсеналом інструментів. Наприклад, просто запускає рекламу на Instagram, трафік, на підписки, на взаємодії публікацію, на Дірект або на лід-форми. Тобто використовує внутрішній функціонал соцмереж. Я не кажу, що це погані інструменти. Це окей інструменти і для багатьох малих бізнесів, мікробізнесів цього буде насправді достатньо. І це також послуга, яку можна надавати. Але це вже настільки зрозуміло та знайомо більшості як підприємців, так і маркетологів, що цим дуже складно виділитися. За це складно просити трошки більше грошей, ніж зазвичай. А, а всі ми хочемо заробляти, власне, більше, але й давати класні результати своїм клієнтам. Тому цього вже недостатньо, на мою думку. Це база, яку потрібно панувати, але лише цього недостатньо. Далі, не розуміють ціль бізнесу. Є різні бізнеси. Потрібно розуміти модель кожного бізнесу, з яким ви співпрацюєте. І з цього потрібно розпочинати. Провести класний бриф, зрозуміти ціль, зрозуміти продукт, зрозуміти процеси і зрозуміти юніт економіку. Ну, тобто, на чому і скільки заробляє цей бізнес, для того, щоб розрахувати, а яка реклама, яка ціна за заявку, за покупку буде вигідною, на основі чого мені будувати свої гіпотези і до яких цілей прагнути. Є різні бізнеси. Одному бізнесу потрібно багато заявок, іншому бізнесу потрібні покупки на сайті, ще іншому бізнесу потрібно багато охоплення впізнаваності та нової аудиторії. В різний період часу для кожного бізнесу можуть бути різні цілі. Потрібно вміти їх розуміти, інколи, можливо, навіть коригувати і досягати разом з своїм клієнтом.
Далі. Відносяться до таргету як до алгоритму, а не до частини маркетингу. Ця помилка зазвичай притаманна підприємцям, які думають, що ось у мене є продукт, просто треба якось круто налаштувати таргет, і він буде продаватися. Тобто відношення до таргету не як до частини комунікації, не як до частини маркетингу, не як до продовження свого продукту та свого бізнесу, та інструмент, за допомогою якого ми комунікуємо з клієнтами, доносимо до них цінність та вигоди нашого продукту, а просто як до якогось лайфхаку, якогось тулу, інструменту, яким ти просто включаєш, там кнопки налаштував, якийсь там пазл склав, і воно в тебе працює. І часто помічаю у таргетологів також, особливо початківців, таке відношення, що все інше не дуже важливо, зараз ми якось налаштуємо і воно піде. Ой, не пішло, на цьому все. Тобто немає розуміння таргетингу в контексті маркетингу, немає маркетингової бази, немає розуміння стратегії. Далі, є дуже часто помилка, коли не рахують прибутковість реклами. Коли от включили, ну ніби кліки є, повідомлення є, ну що ви з мене хочете? Все інше це не моя відповідальність. От я налаштував, ви мені за це заплатили, я зробив, от воно працює, ну от як працює, так і працює. Все інше там продавайте самі, думайте самі стосовно свого продукту, стосовно цін і так далі. Я свою роботу зробив. І з однієї сторони це справедливо, але з іншої сторони такий підхід не дасть вам розвиватися і не дасть вам можливості заробляти більше, отримувати класні проекти, показувати класні результати. Нам все ж таки цікаво не тільки заробити собі на життя, але й отримати якийсь класний проект і зробити там класні результати, за які ти можеш пишатися. Тому потрібно рахувати кінцевий результат і брати активну участь, і брати фідбек від клієнта. Важливо не тільки те, скільки лідів ви згенерували чи скільки трафіку, але й те, скільки із них купили. А ще важливіше те, скільки з них не купили, і розібратися чому. І тут знову ж таки можна сказати, я не продавець, я не буду переписки там читати чи аналізувати дзвінки. Окей, але якщо ви хочете дати класний результат, ви можете це зробити, ви можете розширити свою експертизу в цьому напрямку і допомогти бізнесу заробити значно більше за рахунок підвищення тієї чи іншої конверсії, там, з переписки в продаж, наприклад. Не аналізують воронку, запустили, щось протестували, чомусь не йде, давайте замінимо креативи, подивимось, можливо, буде кращий результат. А, банальний, банальний приклад, але так дуже часто роблять, а насправді потрібно проаналізувати, де саме є проблема, чому саме не купують. Чи є проблема в креативах? Окей, тоді їх треба замінити. А можливо, немає проблеми в креативах, можливо, є проблема на рівні посадкової сторінки, або ціноутворення, або умов оплати та доставки, або конверсії продажів і так далі. Тому потрібно вміти аналізувати воронку і виправляти ці слабкі місця. Ну і, звісно, багато хто не вміє працювати в команді, на жаль.
Будь-який бізнес, як спорт, це командна гра, і тут потрібно вміти якісно комунікувати і розуміти, що результат не може залежати лише від когось одного. Це повноцінна організація, структура, і тут потрібно вміти гарно комунікувати з іншими гравцями для того, щоб досягати спільного класного результату. Буде кінцевий результат, будуть задоволені всі.
Давайте розберемося, що насправді потрібно бізнесу зараз. Я вважаю, що кожен підприємець насправді маркетолог, визнає він того чи ні, але він повинен розуміти клієнта, він повинен розуміти ринок, сезонність, попит і те, який продукт йому запропонувати. В цьому і є основа бізнесу, на мою думку. А, тож, не, не всі підприємці все ж таки мають таку структуровану, базову, гарну освіту в маркетингу, тому їм потрібна допомога, щоб зрозуміти, який є попит, чи це більш такий імпульсивний попит, чи це попит з попереднім вибором, чи це а, попит ажіотажний, чи це постійний стабільний попит, можливо, прихований. Тобто з кожним типом попиту можна працювати по-різному. А в термін попит можна внести і розуміння аудиторії, і розуміння того, як ця аудиторія робить свій вибір, на основі яких характеристик продукту порівнює з іншими і що справді впливає на те, купить людина чи ні. Десь це може бути найважливіша характеристика ціна, а десь це може бути красива упаковка, яка додає статусності і так далі. До речі, друзі, я планую записати курс основи діджитал-маркетингу і стратегії. Це міні-навчання, буквально буде складатися там до десяти уроків, де я розповім детальніше про це. Але про це ми також згадуємо на наших великих курсах. Посилання на всі наші навчання будуть внизу під цим відео. Далі бізнесу потрібна стратегія просування. І стратегія – це навіть голосно сказано. Буде достатньо певного зрозумілого плану, step by step, що ми робимо, які гіпотези тестуємо, яких результатів ми повинні досягнути, коли ми переходимо до наступної гіпотези, які бюджети ми закладаємо на той чи інший тест і так далі. Це насправді дуже важливо, тому що коли ми рухаємося аби як, як ніби в темноті, на осліп, це не додає довіри і це не додає якогось ентузіазму. А коли в нас є зрозумілий план, що для чого ми робимо, це і облегшує життя бізнесу, і дійсно допомагає. Бізнесу потрібна швидка реакція на зміни на ринку, тому що все динамічно, з'явився якийсь новий конкурент, вийшов з новим офером, кон'юнктура ринку змінилася, потрібно чимось це крити, потрібно якось цим працювати, тому потрібна швидка реакція завжди. Потрібно вміти правильно управляти маркетинговими бюджетами, тому що всі рахують гроші, не потрібно перевитрачати бюджет на тест якоїсь гіпотези, потрібно розуміти, які у нас пріоритети, з чого ми розпочинаємо, чи це можливо, Facebook Ads, можливо, це Google Ads, які саме типи кампаній нам підійдуть, як ми будемо масштабуватися, як ми будемо залучати нову аудиторію, як ми будемо повертати аудиторію, за допомогою яких інструментів, і які бюджети на це справді потрібні, щоб не перевитрачати для досягнення наших цілей. Бізнесу зараз, звісно, потрібна диверсифікація рекламних джерел, тому що все дуже динамічно, змінюється, різні джерела не завжди дають стабільні показники, а бізнес дуже сильно залежить від того, чи буде сьогодні трафік, заявки, продажі, чи не буде. Тому дуже круто, коли є декілька джерел залучення клієнтів, які стабілізують один одного. Звісно, результативність. Все це робиться для того, щоб отримати стабільні кінцеві результати у вигляді прибутку, а бажано ще й чистого прибутку, і можливість масштабуватися. Нові ідеї та пропозиції. Коли в команді є проактивна людина, маркетолог, який сам пропонує, який сам бачить ринок, конкурентів, аналізує і каже, давайте, давайте спробуємо це, давайте ось це, ось є якісь зміни, давайте ось так на них відреагуємо. Це дуже цінна людина, яка завжди буде займати важливу роль в команді. Тому це дійсно завжди потрібно бізнесу. Нові ідеї, нові пропозиції, ну і, звісно, швидка реалізація цих нових пропозицій.
Яким має бути таргетолог у дві тисячі двадцять п'ятому році, на мою думку, щоб це був дійсно затребуваний спеціаліст, який без проблем знайде собі і проекти, якого будуть і рекомендувати, який буде заробляти більше від своїх конкурентів, в тому числі, і справедливо, що найголовніше. Я вважаю, найперше, це потрібно вміти аналізувати бізнес та юніт-економіку. З цього все починається. Левова частка малого бізнесу, навіть середнього бізнесу і так далі, який звертається до таргетолога, він звертається саме з ціллю, щоб таргетолог приносив заявки і продажі, які будуть конвертуватися і перетворюватися в гроші, тому саме за конверсійними рекламними кампаніями, за новими клієнтами. А тому дуже важливо, щоб ваша робота дійсно приносила гроші клієнту і позитивно впливала на масштабування цього бізнесу. Якщо ви не будете розуміти основну фінансову модель, на чому клієнт заробляє, скільки клієнт заробляє з одного клієнта, яка може бути ціна за цього клієнта, скільки ми готові віддати за рекламу, скільки цей клієнт приносить в моменті, і скільки цей клієнт приносить за все своє життя з цією компанією, то вам буде дуже складно зрозуміти, чи ви працюєте в плюс, чи в мінус. Тобто, знову ж таки, виходимо за компетенції просто таргетолога і переходимо в категорію такого собі фінансиста або бізнес-аналітика, який повинен знати насправді буквально чотири-п'ять метрик і вміти їх рахувати. До речі, друзі, є такий простий інструмент, як декомпозиція, фактично калькулятор, який допомагає спрогнозувати результати рекламних кампаній. Ми навчаємо використовувати цей фреймворк на нашому навчанні, але саму табличку можемо дати безкоштовно. Я залишаю Посилання під цим відео, якщо цікаво, клікайте. Сподіваюся, ви зможете самостійно розібратися в ній. Далі, побудова діджитал-стратегії. Я вже про це говорив, що будь-якому бізнесу і підприємцю або керівнику маркетингу важливо розуміти стратегію. Ось ти таргетолог, будь ласка, скажи, що ти плануєш робити наступний місяць, на три місяці, на квартал, які в тебе є ідеї, які в тебе є гіпотези, і які в тебе є пропозиції. Давай подумаємо, який у нас план А, план Б, план С. Це дуже важливо, щоб ви працювали не наосліп і не хаотично, а дійсно мали якийсь план, структуру, яка рано чи пізно призведе до результату. Далі, це розуміння воронок та Customer Journey. Що це означає? Не можна мислити просто ось так. Це не ваша робота, таргетологи, мислити типу, ми запустимо рекламу і це спрацює. Між запустити рекламу і між грошима є дуже багато різних кроків, які роблять клієнти, які йдуть на зустріч до вашого бізнесу. Тому потрібно думати цими кроками. Людина, людина побачила рекламу. Чому вона відреагує, які там будуть лід-магніти, які там будуть офери, які там будуть пропозиції, на який тип аудиторії? На тих, хто вже хоче купити, чи на тих, хто, наприклад, формує свій вибір. Потрібно і з тими, і з тими працювати. Куди ми будемо вести перших, куди ми будемо вести других, які сегменти аудиторії, які посадкові сторінки, яка з ними має бути комунікація, який має бути догрів, прогрів, апсейл і так далі. Це все структура, це не така вже й складна а, цепочка подій, але вона є, і потрібно вміти її вибудовувати. Наступне – це, звісно, робота з кількома джерелами трафіку. Я вважаю, що на сьогодні, якщо ви хочете працювати в цій професії довго та добре заробляти, вже мало просто вміти працювати з Meta. А потрібно вміти працювати з іншими джерелами. Якщо ви вмієте працювати з Meta, ви можете донавчитися працювати з TikTok. І це також вже буде додатковий плюс для вас. По-перше, ви зможете на цьому більше заробляти. По-друге, ви зможете більше впливати на позитивні результати в бізнесі клієнта. Ідеальний стек, якщо ви вмієте працювати і з Meta, і з Google. Насправді це доволі відмінні платформи, які, звісно, в основі своїй мають дуже схожу логіку, але інструменти, рекламні кампанії, плейсменти та самі по собі платформи дуже відрізняються. Тому це не просто вміти працювати однаково професійно і з Meta, і з Google, але це можливо. Я вже не говорю про додаткові класні інструменти, які дозволяють вам впливати на конверсійність ваших рекламних кампаній. Це, наприклад, квізи, які дають вищі конверсії та якісніші ліди, ніж, наприклад, лідформи. Це боти або імейл-маркетинг, які дозволяють працювати з базою клієнтів, яка вже зацікавлена в вашій пропозиції, але ще не готова купити тут і зараз. Це більше про комплексний підхід. Якщо ви будете його давати, то від вас, як від спеціаліста, буде дуже складно відмовитися, ви будете впливати дуже круто на кінцевий результат. Далі. Аналіз креативів, гіпотез та результатів.
Крутий таргетолог той, хто дійсно дивиться на цифри і робить висновки. Просто не вийшла одна реклама, давайте запустимо іншу рекламу. Дивіться, це вже також непогано, <laughs> щось змінювати, щось впроваджувати нове. Але змінювати потрібно не просто що попало, а змінювати потрібно те, де є нюанс, де є проблема, де є а, невиконання плану. Тому потрібно вміти аналізувати. І насправді ось ці дві навички для таргетолога, які потрібно поєднувати, вони дуже неочевидні. Перше – це креативність, тому що від креативу дуже багато чого залежить. Та? Вміти приходити з якимись новими ідеями і давати якийсь прикольний креатив, бути ось таким класичним маркетологом, можна сказати, так? Який вміє придумати класний слоган, класний банер і яскравий. І водночас аналітиком, щоб проаналізувати, що спрацювало, чому це спрацювало і на якому етапі це перестало працювати, що потрібно змінити в цьому конструкторі. Неочевидні дві протилежні навички, якщо ви навчитеся поєднувати їх в собі, як в одній людині, ви будете дуже цінним спеціалістом в цьому світі бізнесу. Звісно, вміння тестувати і правильно планувати гіпотези. В наших навчаннях я завжди кажу, дивіться, кожен маркетолог каже, потрібно тестувати. Але є велика різниця між тим таргетологом, який просто тестує, що попало, не роблячи висновки і, можливо, не в правильному пріоритеті. При цьому пройшло три місяці, бюджет витрачений, а результатів бажаних не отримано. А інший таргетолог так само тестував, але він тестував в правильному пріоритеті від найбільш живої ідеї до менш вірогідної, і він швидше знайшов класні робочі зв'язки, йому на це знадобилося не три місяці, наприклад, а півтора місяці. І вже за наступних півтора місяці він окупив ті витрати бюджету на тестування, які були затрачені. Ось і різниця в пріоритетності, в розумінні, що саме для цього бізнесу потрібно тестувати, і в якому порядку, і скільки бюджету на це варто використати. Це дуже велика різниця, друзі. Ну і, звісно, розвинуті софт-скіли. Я, на жаль, зустрічав дуже багато талановитих хлопців та дівчат, які добре розуміються в технічних навичках, але не можуть зв'язати якісно два слова, які не вміють гарно пояснювати свої ідеї, відстоювати свої позиції, чому саме це варто розпочати робити, чому я саме так робив, чому я вважаю, що ця ідея спрацює. Гарні ідеї, які не були відстояні і коштували комусь роботи, а комусь роботодавцю великої кількості грошей, тому що просто не змогли донести цінність і важливість своїх думок та свого аналізу. Колеги, якщо вам імпонує те, що я розповідаю, якщо ви однієї думки зі мною, якщо ви розумієте, що вам потрібно підвищувати свої навички, ласкаво просимо до ADSchool. Це один із наших проєктів, співзасновником якого Я є також. У нас є різні курси, над якими ми постійно працюємо. Ми їх і оновлюємо, і створюємо нові. А який у нас є асортимент? У нас є такі, скажімо, бестселери. Це курс маркетингової воронки для тих, хто хоче з базового рівня розуміння таргетингу поглибитися і підвищити свою компетенцію. Для тих, хто хоче навчитися працювати з різними проектами, вибудовувати воронки для різних бізнесів, для різних типів ніш, аналізувати та а, робити класні результати. Курс по Google Ads також для тих, хто хоче розширити свій асортимент, свій арсенал інструментів і вміти запускати для одного клієнта одразу два джерела трафіка, таким чином і впливаючи позитивно на результат, і подвоюючи чек за свою роботу. Є професія таргетолог, базовий курс з нуля, якщо вам цікаво навчитися. Є і міні-навчання про TikTok Ads, базовий курс, і ми зараз розробляємо великий курс. Великі курси проходять і в записі, і онлайн. Ми щотижня зустрічаємося, я особисто зустрічаюся з студентами, відповідаю на різні запитання, ми дискутуємо, обговорюємо. На великих курсах можна отримати і сертифікат, і виконати домашнє завдання, отримати коригування від нас, фідбек. Ось, і маленькі записані курси, де ви просто купуєте цей контент, переглядаєте буквально за декілька днів і вже додаєте в свій арсенал нове розуміння, нові навички, які ви можете використовувати. У нас вже є ось такі наявні курси, їх буде ще більше міні-курсів тут і зараз, тому також хороша справа. Ви зможете отримати сертифікат саме за проходження великого курсу і так далі. Тому, друзі, будь-які питання, які у вас з'являться, ви не соромтеся, залишайте ось тут заявочку. У нас є чудові консультанти, задача яких дати вам максимальний сервіс, тобто відповісти на всі запитання і підібрати саме те, що вам дійсно більше потрібно. Тому не бійтеся, залишайте, це вас ні до чого не зобов'язує. Давайте зробимо ось таке порівняння, хто є поганим, хто є хорошим таргетологом. Я, звісно, не люблю такі порівняння. Є навіть людина з базовими навичками, яка підійде під якийсь проект, тому що там більше не потрібно. Але ми ж всі з вами хочемо розвиватися, ми ж всі з вами хочемо бути не просто стандартним спеціалістом, ми хочемо бути крутим спеціалістом. Тому давайте порівняємо. Якщо просто посередній таргетолог запускає рекламу, то класний, хороший таргетолог, він створює стратегію і реалізовує її. Тобто це не просто про налаштування реклами, а це і про стратегію оферів, це і про стратегію роботи з різними сегментами аудиторії, що для кого ми пропонуємо, куди їх ведемо, які результати ми очікуємо отримати. Якщо посередній таргетолог запускає рекламу таргет на Instagram, то професійний класний спеціаліст, він працює з кількома джерелами трафіку, він вміє працювати і з сайтом, із Instagram-сторінкою, із Діректом, із квізами. Він може запустити тобі Meta, TikTok, можливо, і Google Ads. Тобто це більш такий спеціаліст, який володіє широким арсеналом, може запустити бізнесу саме те, що йому справді потрібно, а не те, що він просто вміє. Якщо посередній таргетолог запускає пости на взаємодію, трафік, повідомлення, ось такі простенькі рекламні кампанії, то класний спеціаліст, він вміє працювати з конверсіями, з ей пі ай-конверсіями, з аналітикою, з веб-подіями, вміє дивитися не лише на Pixel, але й на Google аналітику, порівнювати ці всі дані, тому що дуже важливо розуміти, окей, що нам показує платформа, але й який реальний результат. Вміти це співставляти, аналізувати, працювати з ю ті ем-мітками. Ось це вже більш такі хард-скіли, які також дуже важливі, які якісно відрізняють одного спеціаліста від іншого. Якщо посередньо рахує кліки та ліди, ліди це вже непогано, звісно, то хороший спеціаліст рахує фінансову модель і ромі. ромі – це повернення інвестицій в рекламу, в маркетинг. Тобто він дивиться не тільки на те, окей, скільки ми отримали лідів і за яку ціну, але він дивиться, а скільки ці ліди нам принесли грошей. Інколи бувають неочевидні ситуації, що отримали, наприклад, менше лідів, але вони набагато краще конвертуються в продажі і приносять набагато більше грошей. В рекламному кабінеті ніби бачиш цифри, які не особливо змінилися, або в одному кабінеті цифри вигідніші, але по факту прибутку кращі результати в другому варіанті. Тому це все також треба вміти розуміти, аналізувати і працювати з цим. Якщо посередній таргетолог чекає, поки роботодавець дасть йому якийсь новий офер, якийсь новий продукт, ось запусти це, запусти інше, зробить якийсь контент. Тобто він просто реагує на те, що клієнт йому каже, просто виконавець. То хороший таргетолог, він веде звітність, він готує пропозиції і корективи. Тобто він сам каже, давайте зробимо по-іншому, давайте запустимо інші креативи, а давайте протестуємо інший продукт, якщо він бачить, що цифри йому це вказують, він вміє їх інтерпретувати і видавати кращий результат на основі цього. Друзі, давайте розберемося, до чого це все йде і до чого нам потрібно готуватися в майбутньому. Дивіться, проста реклама буде автоматизуватися. Вона вже певною мірою автоматизується, вже є рекламні кампанії Advantage Plus, PMax і так далі. Це не означає, що вони працюють самостійно, автоматично, без нас – ні. Нам все одно потрібно їх налаштувати, нам все одно потрібно їх контролювати, управляти ними, розуміти, як вони працюють, коли їх можна запускати. Але в цілому технології рухаються до того, що будь-яка проста реклама буде автоматизовуватися. Це все на себе зможе забрати або власник малого бізнесу, якщо це малий бізнес, або навіть штучний інтелект. І саме ось цю технічну, механічну, ручну роботу. Але на сьогоднішній день Алгоритм і штучний інтелект не вміє відчувати ринок, він не вміє будувати гіпотези і стратегію. Він може допомогти нам збудувати якісні гіпотези і гарну стратегію, але він не зробить це за нас. Без нашого промпта, без нашої візії, без нашого розуміння в моменті зараз нам потрібно ось це робити, нам треба щось змінювати. Він не приймає рішення за нас. Ми приймаємо рішення, а штучний інтелект нам допомагає швидко їх зробити і якісно. Він не підбере правильний офер під конкретну аудиторію. Він може допомогти нам це зробити, але без нашого розуміння, що нам потрібно сегментувати аудиторію і дати їм різні офери, він сам не, не прийде до нас і не скаже тук-тук-тук, давайте щось змінювати. Ні, ми самі повинні це зробити. А не врахує сезонність, больові точки, ситуацію на ринку, постфактум він вже зможе це проаналізувати, але в моменті ні. Тим більше не пояснить клієнту, чому саме ця стратегія працює. Ну і якщо не буде таргетологів, підприємці кого будуть звинувачувати в злитті рекламних бюджетів? Да? З ким вони це будуть розбирати? Штучним інтелектом? Ні, треба, щоб хтось був відповідальний. Це я, звісно, жартую. Але суть в тому, що прості дії і технічні налаштування точно будуть йти на другий план, тому що вони будуть автоматизуватися. Це є в стратегіях розвитку всіх рекламних платформ на сьогодні. Вони це заявляють, вони цього досягнуть. Але коли ми опускаємося на загальномаркетинговий рівень і на розуміння того, хто є наш клієнт, який офер йому подати, в який момент, в яку стратегію, який креатив і як зрозуміти, що щось треба змінювати і що саме, поки що штучний інтелект цього зробити не може. Поки що, так? А ми можемо. Тому ось така роль таргетологів, діджитал-маркетологів буде в наступні роки. Друзі, я сподіваюся, що це відео було для вас цікаво. Ви не образилися на мене, якщо я описав вас і сказав, що ви поганий таргетолог. Немає поганих чи хороших, є люди, які підходять або не підходять, але в будь-якому випадку кожен із вас, хто планує розвиватися в цій професії, повинен мати свою візію. Ось яким мені потрібно прагнути ставати, щоб я завжди був актуальний, щоб я міг заробляти більше, щоб я міг давати кращі результати, щоб я був реальним профі в цій професії. Друзі, сподіваюся, це допоможе. Обов'язково ставте лайки, пишіть в коментах, з чим ви згодні, з чим ви не згодні. І я буду дуже зацікавлений це почитати і відповісти вам. Друзі, дякую і до зустрічі в нових відео.